Сьогодні поговоримо про портрет ідеального постачальника для торгівельних мереж. Він має відповідати принаймні п'яти основним пунктам. Перший – бути локальним виробником. Другий – бути дисциплінованим постачальником. Третій – мати прийнятні комерційні умови. Четвертий – мати бюджети, з якими він заходить до торгівельної мережі. І п'ятий пункт – має вести свій бізнес етично і прозоро. Далі про кожний з цих пунктів будемо розмовляти детальніше. Мережі шукають локальних виробників, які цікаві місцевому покупцю. Ну, по-перше, люди звикли до товару місцевого виробництва, вони звикли бачити його від кіосків до гіпермаркетів. І коли цього товару не буде на полицях улюблено-, улюбленого супермаркету, це як мінімум викличе подив і здивування. По-друге, якщо локальний бренд досить успішно продається в якомусь окремому регіоні, якщо йому створити відповідний попит і спробувати його продавати на національному рівні, досить великий шанс того, що він зацікавить і покупців з інших регіонів також. І мережа в цьому також а, напряму дуже-дуже зацікавлена. Ще один момент: з локальними місцевими постачальниками набагато легше домовлятися про комерційні умови і набагато легше їм нав'язувати свої правила гри. Я розумію, що кожен постачальник мріє про національний рівень, хоче стати максимально впізнаваним, але якщо ви локальний бренд, то це для вас може стати великим плюсом. Всі зацікавлені в роботі з дисциплінованими постачальниками. Що мається на увазі? Першим чином, це мається на увазі прийнятний рівень сервісу. У постачальника завжди є товар на складі. Він може його досить вільно підвести, привезти, коли це буде необхідно мережі. Завжди е, цей товар відповідає якимсь критеріям якості, має мінімум браку і має нормальну, адекватну ціну. Також відносно дисципліни слід сказати про фінансову і бухгалтерську дисципліну. Це коли всі накладні реєструються своєчасно, всі доп. Угоди підписуються швидко, весь документообіг відбувається блискавично. Постачальник розуміє, як працює бухгалтерія великого підприємства. Я досить часто стикаюся з такими кейсами, що, наприклад, є якийсь власник великого заводу, але він зовсім не розуміє, що таке дисциплінований постачальник. Що мається на увазі? Якщо взяти інтерв'ю у якогось генерального директора чи комерційного директора будь-якої з мереж і попросити його описати ідеальний образ постачальника, вони всі плюс-мінус опишуть один і той самий образ.
І постачальник це вислухає, але не факт, що зрозуміє, що саме від нього вимагається. Саме для цього і є Network Relations, який пояснює складні речі простими словами. До речі, переходьте в мій інстаграм, це мій основний канал зв'язку. Якщо у вас є якісь питання чи щось незрозуміло, пишіть в директ. При промокоді YouTube отримуєте жирний бонус тридцять відсотків на персональну консультацію. Третій момент – це наявність відповідних бюджетів. В цьому весь принцип бізнесу. Для того, щоб щось отримати, треба спочатку щось інвестувати. Розумний постачальник дуже чітко усвідомлює, що якщо він буде розвивати власну торгівельну марку за рахунок наявних бюджетів в рамках однієї торгівельної мережі, то він стане помітним, його будуть товар купувати, він зможе донести всі споживчі плюси і якості свого товару до найбільшої кількості аудиторії. Після чого двері до нових мереж йому відкриються набагато легше. Четвертий момент – це прийнятні і вигідні для мережі комерційні умови. Що мається на увазі? Мається на увазі, що постачальник готовий надати або найнижчу ціну на ринку, або, як мінімум, середню ціну, готовий працювати з відтермінуванням, тобто надавати мережі товарний кредит, готовий забирати повернення чи списання і готовий давати промо і знижки торгівельній мережі, коли це буде необхідно. Ну, наприклад, на якийсь фестиваль, який проводить торгівельна мережа, чи на відкриття нових торгівельних об'єктів. П'ятий момент – це постачальник веде бізнес відкрито, відповідально і чітко. Зараз цей момент стає все більше і більше значимим для торгівельних мереж. Що мається на увазі? Підприємство забезпечує працівникам прийня... своїм працівникам прийнятні умови праці, піклується про природу і довколишнє середовище, не дає хабарів ні працівникам даної мережі, ні працівникам інших мереж, ні контролюючим органам. Звісно, характеристик для ідеального постачальника може бути набагато більше. Але якщо ви відповідаєте хоча б цим п'яти, ваші шанси успішно працювати з торгівельними мережами значно підвищуються. А з вами був Igor Kravchuk і канал Network Relations. До нових зустрічей!